Вітаю вас, друзі! Ви на каналі ПМК Політика, Музика, Книги. Новини озброєння.
Найголовніше – це дрони, всі типи дронів, які потрібні.
Україна створила дрон з дальністю дії 3000 кілометрів, який вже пройшов випробування. Про це заявив президент України Володимир Зеленський.
Є хороші новини щодо далекобійних дронів. Наш дрон на 3000 кілометрів пройшов випробування. Я вдячний розробникам, вдячний виробникам. Ми розвиваємо таку лінійку далекобійних засобів, яка допоможе гарантувати безпеку нашої держави.
Для дрона з такою дальністю можливо ураження цілей на території Росії практично до Новосибірська. Зокрема, тепер в зоні досяжності опиняться найближчий в Росії Омський нафтопереробний завод. Кров війни буде обов'язково пролита. До цього була атака на аеродром Оленья у Мурманській області на відстані близько 1800 км від українського кордону.
Сьогодні ж доповідали щодо застосування українських ракет довгого Нептуна, можна сказати, задоволені результатами уражень.
Нагадаємо, що у листопаді 2024 року президент Зеленський заявив, що Україна планує виробити щонайменше 30 тисяч далекобійних дронів у 2025 році.
Наша главная задача – обеспечить сохранение России.
Але потрібно виробляти більше. Більше ракет, більше дронів. І на тижні ми будемо говорити про це з нашими партнерами. Український ресурс оборонного виробництва разом з інвестиціями партнерів, передусім в Європі, це надійний фундамент для нової архітектури безпеки.
Дякую за перегляди, друзі. Підтримуємо наше військо. Нехай Бог буде з вами. До зустрічі!